Зараз я вам покажу, для чого нам ця драбинка на зйомці. До речі, дуже класна штука. Всім фотографам рекомендую, особливо хто на машині і має змогу вкинути її і поїхати. Дивіться, коли ми знімаємо з ніг, <laughs> то у нас а, модель на фоні неба пересвіченого, і через це і немає контрасту, ну і просто ззаду вилетівши неконтрастний фон, і це не дуже гарно. Коли ми станемо на драбинку, у нас автоматично змінюється ракурс. Так, то ми теж можемо підняти, але ось це, наприклад, максимум, що я можу. Фізично не можу підняти вище. А коли я піднімаю, змінюю точку зйомки, тут бажано, <laughs> щоб хтось вас страхував. От, у нас виходить модель на фоні красивому, не на фоні вилетівшого неба, а на фоні поля. І ми можемо так зробити, що взагалі от повністю в кадрі буде тільки поле. Буде отакий кадр. О, ага. Так, гарно, да. Клас, отуди. Дивись, клас, чудово. Дуже гарно. Угу, кайф, так.